Що можу запропонувати, це моя улюблена культура, культура, якою я займаюсь, це сорго. Сорго зернове. От, на зерно. Воно потребує, звісно, менше різних. Ось в такому вигляді сорго. Сорго більш-менш воно до сроків посіву. Навпаки, воно сіється десь всередині травня, кінець травня. Це для нього нормально, для сорго. Особливо я зараз говорю за такі регіони, як Одеська область, такі як Херсонщина, Дніпро, Запоріжжя. Тут сорго сіється після 10 травня, тобто якраз сроки, все нормально. І ми повністю успіваємо. Ось таке у мене сорго. Є сорго вітчизняне, сіється воно в межах від 3 до 5 кілограмів на гектар. Цінова політика його від 100 до 200 гривень. І це, скажімо так, доступний формат отримання зерна. Сорго на сьогоднішній день ціна гарна. Тобто ціна сорго, вона не менше кукурузи, а на момент збирання буває таке, що ціна сорго краща. Є питання з вирощуванням, але за умови, що ви будете сіяти 10-20 травня, сорго найбільш класна, найбільш ефективна буде лягати в наших зонах, таких в зонах жорстких умов. Звісно, якщо це буде вже такі умови, як Сумщина, як Полтавщина, то кукуруза, там може йти кукуруза, Черкаси, Чернігів. А в наших регіонах, таких степових з жорсткими умовами, це саме сорго. Ось таке воно сорго. Крупне, гарне сорго. Сорго, до речі, є у мене різних форматів. Кормове, сорго цукрове, сорго біле для харчової промисловості. Хто хоче зайнятися, дуже цікава тематика, і в мене є саме гарне сорго, саріс. Ну, це харчове сорго. Дякую за увагу.